Розділ 5. Юля запросила в гості. І хоч зараз Борис не мав особливого натхнення до спілкування з потенційною жінкомішенню, відмовлятися не став. Він умів брати себе в руки, тому, докладно розпитавши, як добратись, чим доїхати, біля чого виходити і куди йти, Борис поплентався чепуритися. 17:00. Яке щастя, що сьогодні субота. Примусити піднятися о 7 годині ранку до трудоденного бою хлопця не зміг би навіть каральний загін есесівців. Чергове вмивання холодною водою після важкого й довгого гоління привело Ткачука на певний час до норми. Борис натягнув джинси, вовняний светр, шкірянку і вирушив до зупинки маршруток. На дворі було близько 5 градусів морозу, але хлопець не застібав куртку. Холод і 3 таблетки дешевого аспірину бадьорили. Друга, чи яка там вже хвиля похмілля, прийшла в маршрутці. Забитий людьми мікроавтобус був жахливим, немов витончена китайська тортура. Борису почало нудити через 15 секунд поїздки. Він стояв, затиснутий іншими пасажирами, і думав про одне – якби то не наригати на близстоячого. Вестибуляторка болісно відчувала кожний поворот, кожну нерівність на дорозі, кожну зміну швидкості транспорту. Огрядна тітка, що стояла поруч, навмисно пахнула освіжаючим повітря. Несвіжа жуйка віддавала резиною, була занадто солодкою і хімічною. До рота Бориса знову перенесли сміттєзвалище. Боря, дурень, чого ти не поїхав на таксі? А-а-а! Хлопець спробував порахувати, скільки часу він вже їде в цій маршрутці. Виходило рівно вічність. Бля, чого ж так пітнію? Борис із зусиллям нахилився і визирнув у вікно. Здоровенний бігборд закликав вживати черговий шляхетний міцний напій. Щось піднялось в шлунку Ткачука і зупинилось в районі карку. Запотівши скло закрило ненавмисну картинку. Він сковтнув. Ой-ой-ой. Це що, був слимак? Борису реально крило. Для непитущого ефект бодуна як мінімум потроювався. Організм не звик до подібних катаклізмів. Він спробував заплющити очі, все ніби перевернулось. Ох, димом затягнуло. Шофер закурив чи хто там? Ну, звичайний шофер. Хто ж іще в маршрутці курить? Запах диму, черговий приступ блювоти. Ой, мабуть, не стримаюсь. Хто там просив біля універмагу зупинитись? Голос водія донісся з сусідньої галактики. Точно, саме звідти. Борис рванув до виходу, як стаєр на фінішній прямій. Люди розійшлися, мов по команді, де й взялось це вільне місце для такої святої справи. Він буквально вивалився з маршрутки. Пасажири, що відчули запах і побачили ефект перегару, співчутливо, розуміючи, з полегшенням, з презирством, хто як, подивилися вслід парубку. А парубок зарулив за круту автобусну зупинку і добряче проблювався перед купою сірого снігу. Не було соромно перед перехожими. Погано, знаєте, людині. З ким не буває. Та й не до сантиментів зараз.
І взагалі, пішли всі нахер. Чого вилупились? Цирк? Ти, блядь, в шапці норковій? Чого вирячився, козел? Останню фразу Боря вимовив вголос. Шапка ретирувалася на безпечну відстань. Після такої екстреної процедури очищення Борису стало набагато легше. Він скинув картуза і хвилин 10 простояв, охоложуючи бідну і дурну свою голову. Потім закинув до рота надцяту на сьогодні жуйку і мужньо увійшов до алкомаркету, що знаходився поруч. Вино, жінки, ех, вино. Свято вимагає атрибутів. З порожніми руками в гості до жінки не йшов навіть Борис. Швидко придбавши дві пляшки чорного мускателю, Борис покинув клятий магазин. Ткачук вперто дивився собі під ноги і просто продиктовував продавцю необхідне. На питання, якої ж фірми, прошу пане, має бути вино, Борис грубо відрубав любе і швидше. Підняти погляд на полички з алкоголем бідака так і не наважився. Продавець, звичайно ж, продав найдорожчу марку. Ну точно, 100%, скотиняка, хитра жопа. Треба його запам'ятати і Ткачук з виглядом чумного кілька раз запитував дорогу у перехожих і нарешті, відшукавши потрібний будинок, зайшов до під'їзду. Ліфт був наскрізь просякнутий стандартним сечовим набором, і Бориса знову занудило. Знову 10-хвилинна зупинка на сходовій клітинці. Нова жуйка. А нічогенькі такі двері у Юліного помешкання, просто із смаком. Темне полаковане дерево. Дуб, напевно. Хер поймеш. Дорогезне, мабуть. Так все, вперед. День-дон. Борчику, заходь. Юля, здавалось, чекала десь під дверима. Ну як ти? Коли додому потрапив? Що? Ще на пиво їздили? Ого, ну ви даєте. Ну роздягайся, роздягайся, заходи швидше. Борис дивився на Юлю, механічно роздягався, відповідав на питання. Вся його увага була прикута до відвертого розрізу на спідниці дівчини. Супер! І тут до Борі прийшло воно, підсвідоме бажання самовідтворення з бодуна. Тобто Борису так закортіло трахати, що він десь чув, що вище згаданий інстинкт особливо гостро відчувається на межі загибелі організму. Алкогольне отруєння було одним із подібних, переконливих для тіла приводів. Проте хлопець узяв себе в руки і сконцентрувався на бесіді, паралельно роздивляючись квартиру. Однокімнатне помешкання Борис трохи розчарувався. Було невеличким, проте дуже душевним. Лунала притишна музика, щось таке собі ультра, проте повільне і заспокійливе. М'яка, світла канапа, рожеві шпалери, волохатий темний килим. Треба буде собі такі колись придбати, подумав Борис. Юля посадила хлопця на канапу і заметушилась, бігаючи туди-сюди, вочевидь, на кухню.
Про вчорашнє ніхто не слова. Ти молодець, що прийшов, воркотіла Юля, дістаючи келих із серванту. На журнальному столику затишно розташовувались кілька тарелей з канапками, цукерки, попільничка і три запалені ароматизовані свічечки. Борис мимоволі задивився на танцюючий вогонь. Видно одразу мужнього чоловіка. Хоч би що після вчорашнього. Еге ж бо, хоч би що, подумав Ткачук. Він попросив Юлі штопор і відкоркував пляшку. Юля вголос одобрила його вибір, темне вино охоче заповнило келихи. Борис виголосив нехитрий тост за прекрасну господиню. Вино виявилось чудовим. Хлопець відчув, як кожний новий ковток освіжає і повертає його до життя. Він навіть почав розуміти суть світської награної бесіди і зрідко кидати дотепними, що було для Ткачука абсолютно нехарактерним. Юля сміялась, кумедно запрокидуючи голову назад, і сором'язливо намагалась не дивитись у вічі. А коли все ж таки їх погляди перетинались, гляділа Борису, здавалось, простісінько усередину, оминаючи чорний кордон зіниць і душевних коридорів. А Борис знов п'янів. Вино розійшлося по тілу теплими заспокійливими колами, прильнуло до вух, щік, забрало геть напруження на ногах і висловлюваннях. Юля курила і розповідала історію про літній відпочинок. А хлопець не спускав очей з розрізу Юліної спідниці. Цей розріз магічним чином втягував, всмоктував увагу, неначе космічна чорна діра занурював в себе і манив незвиданою таємницею, недосяжною для простих смертних. Якщо запросила, чекала. Свічки і решта романтичних прибамбасів готувалась. Розріз хотіла. Рішення було прийняте. Борис нахилився і поставив келих на столик. Потім обережно, проте впевнено забрав його з рук Юлі та затнулась на півслові. «Борчик, ти що це?» Очі дівчини спалахнули від страху, сумніву і неминучості. «Борчик, може...» Але Ткачук вже затиснув її в обіймах і покривав цілунками ніжну дівочу шийку. Паралельно він відсунув, не дивлячись, ногою столики з канапками. Порожні келихи перекинулись і глухим стукотом впали на товстий килим. Але молодим людям було байдуже, воно судомно стягувало один з одного одяг, прикипівши в одержимому поцілунку. Остання ароматизована свічечка догоріла, на мить закоптіла маленьким гнотиком і мовчки згасла. Борису і Юлю закрила вечірня темрява. «Юля, Юль!» – покликав Борис. «Так, зайка», – струшуючи сигаретний попіл, тихо відгукнулась дівчина. «Чому ти вчора залишилась? Не пішла з керівництвом? Адже кажуть, що при особливій приязні до колективу ти не відчуваєш?» «Дурненький, просто ти мені сподобався».
Розділ 6. Роман протікав надзвичайно бурхливо. Напевно, було навіть якесь яке-неяке кохання. Юля задовольняла свою природну жіночу тугу за сильним плечем, Борис же, в свою чергу, знайшов міцну підтримку на фірмі. Їй-бо, крутіше за Володю. Слово секретаря справді робило дива. Фірма здивувалась, попліткувала на перекурах та й приникла в очікуванні. А Борису почали доручати невеличкі важливі справи, що вимагали зачасту суворої конфіденційності. Володі, безпосередньому начальнику Борису, було наказано опікувати, наглядати і підучувати по ходу справ свого підлеглого. Ну а Борис був хорошим учнем. Дуже швидко він освоїв хитрощі маркетингу фірми, що куди скільки і до чиєї кишені. Кому треба хабаря всунуть, а кого можна на три веселих послати. Ткачук стрімко завойовував провідні позиції на фірмі. Скажемо також кілька слів про симпатюлю О, Юля. Була далеко не простою жінкою. За якийсь час хлопець зрозумів, чому саме у такої привабливої дівчини до цього часу не було ні чоловіка, ні бойфренда або хоча б якогось середньостатистичного коханця. Адже вона при зближенні дистанції спілкування все більше і більше полюбляла входити у роль пані господарки. Під холодночу пломбірчика іноді потрапляв навіть сам Борис. Настрій дівчини передбачити було просто неможливо. Юля Островська належала до когорти тих незрозумілих нікому жінок, які звинувачують вас у жорстокості за те, що ви надавали підсрачників хуліганам, що ображали перехожого. І було ще одне: пломбірчик завжди хотіла все і зразу. Це не була жадібність чи щось у цьому роді. Це все банальне жіноче «хачу», яке у Юлі виразилось особливо гостро під впливом впертого сухого характеру. Але ні, не будемо перегинати. Островська володіла і ніжністю, і певною добротою. Зрештою, навіщо судити чи осуджувати? Історія знає чимало випадків, коли під кригою ховалось золоте серце. І взагалі, не буває нехороших людей, вони просто занадто поширена невідповідність. Невідповідність, яку видно лише збоку, навіть збоку і трохи зверху. Треба відступити і злегка припіднятися над оточуючим, щоб побачити її. Порівняння – пляма на спині одягнутого піджака. Да, тут ти попав, Боря, попав. Розрахував, звичайно, на дівчину попростіше. Таку собі пересічну дурепу. Проте симбіоз був взаємовигідним, і Борис пропускав все через крізь вуха, хоч нічого не забував. В ліжку Островська його майже задовольняла. Зрештою, навіть це не мало особливого значення для Ткачука. Пломбірчик була міцнішим лобі Ткачуку. Крапка.
Але про що там говорити? Нюансів вистачило без Юлі. Банальна поїздка до рідного райцентру була нереальним планом. Ні про яких відгул на фірмі не могло бути й мови, ще й Юля напосідала. А поїхати додому іноді ж дуже кортіло. Забити на всі і вся, покинути до дідька кляту відповідальність. Коли постійно вчишся, завжди присутній мандраж, права на помилку не було. Вимкнути хоч на 2 дні мобільний телефон, який йому нещодавно видали на фірмі. Та й понтів на селі покидати не завадило б. Але основне, хоч кар'єра і не давалась Ткачуку занадто дорогою ціною, напруження хотілося зняти. Та 284 кілометри виявились за великою відстанню, навіть для сучасної людини. За батьків Борис особливо не турбувався. Живі, здорові та й слава Богу. Гроші він їх відправляв регулярно, прибуток цілком дозволяв непоганий банківський рахунок, ну, не тримати ж капітал за фанерним гуртожитськими дверима. А ще він серйозно замислювався над переїздом до нормального помешкання. Хоча наразі шпаківня, як він називав свою кімнату, так як недорога платня за проживання допомагала відкладати більше суму до банку. Друзі, тут окрема ситуація. Знайомих було багатько. Робота вимагала постійного спілкування з дуже різними людьми. Але чого-чого, а от друзів Борис не здобув. Був тільки Юлін друг, так званий Льодік, але це окрема історія. Колеги по роботі почали намагатися підтримувати суто ділові стосунки, пам'ятаючи про канал Бориса до директора. Стрімкий зліт Бориса нікому не прийшовся до душі. Люди працювали різні, проте мало за кого хоч колись замовляли слівце керівництво. Навіть Володя, друг дитинства, відчувши круту конкуренцію зі сторони Ткачука, віддалився. Він зробив свою посаду, працюючи в цій галузі від самого закінчення міського ВЗО і проявивши неабиякі здібності у вирішенні повсякденних справ. Фактично, це він підняв структуру роботи відділу маркетингу, а також систему збуту фірми до наявної планки. Підняв її, користуючись молодечим запалом та сприятливою для афер ситуацією в країні. І втрачати напрацьовані позиції Володі аж ніяк не хотілося. Проте він реально дивився на речі і бачив, що забагато козирів не в його рукаві. Система була більш-менш налагоджена і про незамінність когось із працівників не могла бути й мови. 300 раз Володя скляв себе за те, що влаштував Бориса на фірму. Подібного ходу подій план допомогти товаришу не передбачав. Володя нервував і, щоб не гріти далі зміюку на груді, намагався триматись на безпечній відстані. Давня дружба застрягла в минулому. А Борис, незважаючи на усі негаразди, вперто тримався своєї лінії. Невдовзі його призначили замісником Володі, старого замісника тупо звільнили, без пояснень і за власним бажанням. Відверто кажучи, Юлі заслуга. Відділ був в шоці. Ця подія теж не принесла Ткачуку додаткових пунктів серед колективу.
Невідомо коли і за що фірма дала йому прізвисько «Семимісячний». Чи то за суворий тупуватий вигляд, чи то по козацькій традиції називали навпаки, чи то пак за недокошеність моральних аспектів. Історія замовчує. З легкої руки невідомого офісного жартівника прізвисько міцно закріпилось за плечима Ткачука. Борис почав трудову діяльність на посаді замісника з того, що вів у відділ журнал. Хто коли прийшов, коли пішов, прізвище, підпис. Володя тихо офігів, поматюкався з Борисом віч на віч. Борь, ти вже в корінь заїбав, це ж, блядь, не армія. Але Юля, Юля. Що ж таке ти робила з Іваном Петровичем? Нагадувала шкільне кохання, дорогу двоюрідну бабусю. Нове правило прижилося і дуже швидко цією заразою захворіли всі відділи фірми. Ось так і жив семимісячний чи то пак Борис. Щось завойовував, щось безповоротно втрачав, сам того не знаючи, або не звертаючи на подібні речі увагу, як на абсолютно незначущі. Можливо, не все його задовольняло стовідсотково, але Ткачук знав, що життя не кусень хліба з маслом, і вперто, я би сказав, навіть фанатично, добивався свого. Борис Володимирович, донеслась із слухавки. Я слухаю, сухо мовив Борис. Голос враз змінився і став грайливо привітним. А вас турбують із приймальні директора, Борис Володимирович. Юля захохотіла, але враз посерйознішала. Борь, зайди негайно, тебе шеф хоче бачить. Окей, сонце. І Ткачук поклав слухавку, переклав мобілку із столу до кишені піджака, поправив вузол краватки, витягнув з нижньої шухляди столу замурзану щітку і протер туфлі. Туфлі задоволено заблищали. Що ж там такого важливого шеф вигадав? Були ж на нараді зранку. Раптовий виклик дещо збентежив Ткачука, проте ніякого виробничого гріха за собою Борис не згадав і тому сміливо рушив до приймальні директора. Приймальня розташовувалась в іншому приміщенні, названого рядовими співробітниками фірми штабом, розташована на другому затишному кінці внутрішнього дворику. Борис закинув до рота жуйку і з задоволенням вийшов на свіже травневе повітря. У подвір'ї, як і завжди, було людно і гамірно. Робітники вигружали товари з вантажівок з виробничих приміщень, долинали глухі звуки працюючих електромоторів. Кілька працівників курили біля смітника, але, зауваживши Ткачука, покидали недопалки і неохоче повернулись до роботи. Борис швидко йшов, погордливо вітаючись та ретельно оминаючи темні масляністі калюжі. Біля директорського корпусу він озирнувся, окинув поглядом, просканував подвір'я, кивнув охоронцю і війшов усередину.
Хтось із робітників гидливо сплюнув в сторону штабу. Дивом дивним, але семимісячного знали всі. Світлий просторий коридор охоче відбивав відлунням стук каблуків Бориса. Тут, немов би іронізуючи, під галасливим пеклом виробничої території панував спокій і прохолода. Зрідка пробігали працівниці з якимись паперами в руках. Вони з'являлись з невідомо яких кабінетів і розчинялись таємничим чином у інших. Дисципліна у штабі була залізна. Піднявшись на другий поверх, Борис підійшов до великих напівпрозорих дверей. Вони грізно глянули на парубка великими чорними написом «Приймальна». Ткачук злегко постукав і, не чекаючи відповіді, увійшов. У великому залі, заставлено суворими етажерками, з бозна чим, біля вселяючих повагу дверей, за столиком сиділа Юля. Дівчина визирнула з комп'ютерного монітора і при вигляді коханого посміхнулась. «Привіт, привіт», – промуркотіла вона. «Заходи швидше. Він же двічі перепитував, де ти». Борис зайшов за Юлін столик, на моніторі пасьянс. Нахилився і невиразно цмокнув її у щічку. «Розкажи мені, що трапилось?» – пошепки спитав він. «Чого ти, дурепа, так либишся?» «Нерви». «Поняття не маю», – так же пошепки відповів пломбірчик, вийшов, каже: «Юлінька, а покличте до мене, будь ласка, Ткачука з маркетингу». Потім розвернувся у дверях і попросіть свого Бориса, хай не бариться. І все? І все. Борис випростався, обійшов навколо столика, взявся за кляму директорських дверей. «Доповідати будеш? Та йди вже. Він казав, що ти одразу заходив». Борис глибоко видихнув, звичайним рухом легенько постукав і протиснувся до середини. «Іван Петрович?» – запитально мовив він, зачиняючи за собою двері. Відповіді не послідувало, і Борис огледівся. У кабінеті нікого не було. «Іван Петрович!» – вже голосніше покликав парубок. Раптом за дверей, що розташовувались в дальньому кутку кабінету, почувся характерний хрип води, яку спускали до клозету. За мить з власної вбиральні з'явився і сам директор, застібуючи на ходу штани. Борис дещо розгубився, проте Іван Петрович навіть не думав ніяковіти, посміхаючись, рушив до хлопця. «Ага, Борис, я вже зачекався, заходи, заходи. Щось ти довго добираєшся». Борис штучно посміхнувся, як це годиться перед начальством, відповів на привітання і знову напружився. До незапланованих зустрічей з керівництвом він ставився з обережністю. Мабуть, це було щось підсвідоме, нажите з ПТУшників і армійських часів, де кожне таке побачення, як правило, віщувало одні неприємності. Директор вмостився за своїм широчезним столом і вказав рукою на стілець поруч. «Присідай, побалакаємо. Як живеться Борису, як працюється?» «Та не жаліюся». «Ну і слава Богу, ти в нас порівняно недавно, а зарекомендував себе непогано. В роботу вникнув, виконуєш старанно». Директор знову посунув листок, що вочевидь мозолив йому очі. Борис по-котячому проводив поглядом цей рух. Але візьмемо конкретніше.
Що там з поставками на Захід-сервіс? Ось воно. Борис попрацював цю контору 2 тижні назад. Великий дистриб'ютор, постійний клієнт, кілька регіонів, але замовили товару на чверть менше, ніж завжди. Я доповідав Володимиру Петровичу, беруть, але тільки 15 тисяч. Директор хмукнув. Чому? Об'єктивно важко сказати, темнять, багато непереконливих причин. Але мені здається, от що, перебив його директор, шуруй туди і кажи, хай беруть всі 20. На папері буде 15, а в реалі 20. І на 15% дешевше їм буде, зрозумів? Не на 10, як завжди, а на 15. Але різницю хай тепер налом привозять після доставки, тобі особисто. А ти сюди. І Володі ні слова. Скажеш моє особисте розпорядження. Щось новеньке. Володя про такі речі не розповідав. Там ж така сума буде, прикинув подумки Борис. Не закруто мені одному з таким шматком кататись. Начальник охорони в курсі. Тільки що кілька людей автомобілі в твоєму розпорядженні, та й досьє твої свідчать, що не такий простий ти чоловік. Завтра доповісиш. На сьогодні все. Та ще одне. Бабі своїй теж нічого не кажи. Іван Петрович підняв слухавку телефону і сказав: Юля, з'єднайте мене з Вірським. Та, будь ласка. Борис підвівся. Директор махнув йому рукою, йди, мовляв. Парубок повернувся і вийшов з кабінету. Юля зустріла його зацікавленим поглядом. Ну, що там? Борис шепнув увечері і залишив ошелешену Юлю тет-а-тет з пасьянсом у 85 Гц. Йому треба було поміркувати. Наказ директора був дуже серйозним. Зрештою, посаду зама відділу треба було якось відпрацьовувати. Але чому все-таки я? Чим Володя не влаштовує? Аби чим не вгодив? Перевіряють, курва мать. В будь-якому випадку це завдання провалити не можна. Це завдання у разі успішного виконання привідкривало йому дуже великий козир – довіру. Але переживав Борис дарма. Захід-сервіс в особі його замдиректора довго вмовляти не довелось. Точніше, не довелось зовсім. В кар'єрі Бориса намічався новий виток.